Привіт усім! Сьогодні другий день турніру. У мене так випадково вийшло, що нажав на бій, і перший поєдинок я відвоював. Там частинку записав, я добавлю. Там швидка була перемога. Так, дивимось оборону. Оборона чудово стоїть. Оборона в А. Я на початку відео вставлю там фрагментик з першого бою. Переходимо далі. Так. Ну що ж, два червоних поїхали. Так, що у нас є? Давайте запустимо 6 червоних відразу. Там підтягнеться синій камінчик. Можливо, ще знизу щось доїде. Так, добре. Так, є можливість зарядити шерхая. Давайте через кристал спробуємо. Ось так. Сині склалися. Сині склалися. Ну і добре. Ми зараз колена по центру виб'ємо. У нас ще є трієчка синіх. Так, і потрібно, давайте клика зарядимо через четвірку. Навіть кристал. Так, можна підхилитись і зірвати. Зараз дозарядимо своїх грегів, я думаю, що вони впораються. О, грех 1000 наніс шархаю. Непогано так. Ворожий. Все. Йдемо далі.
Все скло. Ну, поїхали. Подобається мені ця команда, тому, можливо, ми будемо нею грати до кінця. Давайте з четвірки червоних. Четвірочка синіх. Ось так зірвемо ще трієчку червоних. І доїхав синій. І фіолет є. Добре. Заряджаємо шерхая. Ось так, двома трійками. Нам, в принципі, одного камінчика б вистачило. Давайте зробимо червоні, підхилимося. А шерхая ми зарядимо зривом бомби. Ось так. Так, активуємо і починаємо синіх заряджати. Так, Кирило є. І випускаємо Грега. Чудово. Так. Давайте трієчку, можливо, в порожнечу скинемо. Доїхав синій. Зараз дозарядимо другого Грега. Да, погано, що скло відображає яд, але я думаю, це їм не допоможе. Давайте ще раз шерхая. І ось так зірвемо. Перезарядимо Грега. Підхилимося. Да, Кирила вони забрали, але це не критично. І ось так. Все. Добре, йдемо далі. Так, залишається у нас два поєдинки. А ось і Кіпріот. Контратака. Давайте спробуємо ще таку команду на Кіпріота. Ну, вона під Кіпріота поганенько працює, бо мегаміньйони швидко розбиваються. Так, у нас є зарядка Шерхая, одразу заряджаємо його. І, можливо, ми зараз Зараз синіми спробуємо. Ну, там броня на кіпріоті, скільки ходів буде? Два ходи, добре. Активуємо. Давайте ось так спочатку. Так, і я так розумію, на наступний хід він буде ультувати. Давайте трієчку скинемо через комбо. Так. Тепер потрібно. Так, мінус шерхай, добре. І мінус клик. Можливо, відродиться, ні? Ні. Да, під контратаку, звичайно, греги погано працюють. Ну, маємо першу поразку. Ну, все. Потрібно диспелера качати в мультику, бо знову кіпріот. А що, жовтих не можна брати, тому немає якби варіантів. Давайте з червоних розпочнемо. Почистимо поле зелених. Вони нам зайві. Так, наш камінчик не доїжджає. Схоже на те, що це буде теж поразка. <laughs> Фіолетовий кристал. Да, трішки запізно. Давайте його приберемо. Да, синіх взагалі немає. Ось тільки зараз доїжджають. Ну і ми зараз розбиваємося об контратаку і на цьому все.
Да, дві поразки поспіль. Якось так пройшов цей тур сьогодні день. Оборона добре стоїть, тому викуплятися буду. Ну, на рахунок кіпріота, не знаю, потрібно подумати. Добре, дякую всім за увагу. Зустрінемось завтра.